Кремлівські медіа показали нібито відеозаяву екс-президента втікача Віктора Януковича. На кадрах він заявляє, що буцімто цілеспрямовано працював на зближення України з ЄС, але європейці поводилися некоректно, ба більше, зі слів Януковича, він завжди був категоричним та переконаним противником вступу України до НАТО. Що стало причиною появи Януковича перед камерою після років затишшя, незрозуміло. Також невідомо, де і коли це було зафільмовано. Цілком ймовірно, що відео не справжнє, а згенероване штучним інтелектом. Ксенія Ткачишина, лікарка-дерматовенерологиня і косметологиня, зараз доєднується до нашого ефіру. Я вітаю вас, Ксенія. Поясню нашим глядачам, чому саме вас ми зараз запросили до нашого ефіру, тому що з політологічної точки зору появу Януковича в інформаційному просторі ми обговорили, але величезна кількість мемів з'явилася щодо зовнішнього вигляду президента-утікача. Які зміни побачили ви?
Ну, отже, неможливо не помітити його яскраву білосніжну посмішку, яку, мабуть, видно <laughs> навіть з космосу.
Унітаз.
<laughs> Звісно, це встановлені вініри, і я думаю, що відносно нещодавно, тому що ми чуємо ось цю ще шепелявість, яка раніше не була. Також, якщо ми порівняємо його зі старими фотографіями, то з вірогідністю 99,9% у нього була зроблена верхня блефаропластика, тому що немає нависання повіки. Щодо нижньої або, відповідно, кругової блефаропластики, у мене є питання, тому що, ну, глобально грижі під очами, або ми їх частіше називаємо мішки, під очами не змінилися. А от якщо дивитися далі, то бачимо, що якщо раніше нижня третина обличчя, вона більш була такої квадратної форми, ми бачили такі брилі, це, ну, в народі це там бульдожі щічки їх порівнюють і так далі, то зараз вже нижня третина більше все ж таки до овалу. І це може свідчити або про кругову підтяжку обличчя, або про колагенну стимуляцію і роботу в середній третині обличчя. І, в принципі, ми бачимо ось ці яблучка в середній третині обличчя, вони візуалізуються. І, скоріш за все, були або кругова підтяжка обличчя, і, відповідно, просто почала візуалізуватися велична кістка, яка у чоловіків не так піддається резорбції, як у жінок, або дійсно колагенна стимуляція і плюс ін'єкція філерів в середню третину обличчя. А от далі, що цікаво всім буде, і, мабуть, буде, можливо, новиною, була зроблена контурна пластика губ. Якщо ми порівняємо до після, дійсно, у нас у всіх з віком верхня губа, та, в принципі, і нижня, вони стають менше з віком, тому що вони банально загортаються через активність кругового м'яза рота і, відповідно, ну, ось такі, так, як зморщені губи стають. І видно, що намагалися розвернути назад, відновити оцей втрачений об'єм. І дійсно зроблена, звісно, не великими об'ємами, але вона була зроблена, контурна пластика губ.
А що також кидається прямо в очі, це ось ця відсутність живої міміки, така, я б навіть сказала, астенічність емоцій і з великою, ну, або людина дуже себе контролює, або з більшою вірогідністю тут не обійшлося без ботулінотерапії, ін'єкції ботоксу, диспорту, не знаю, <laughs> що взагалі доступне там. Не виключено, що якісь, можливо, інші препарати, от ботулотоксину. Тому що ми бачимо, що, в принципі, майже обличчя не рухається, тобто це свідчить про ін'єкції. От, ну, в принципі, якщо в цілому все скласти, то от і складається відчуття ось такої неприродності, як наче маски обличчя. Я розумію, чому почали задаватися питаннями, чи це дійсно жива людина, чи це відео згенеровано штучним інтелектом. Все ж таки, з моєї точки зору, це, скоріш за все, жива людина, яка намагається виглядати молодше, ніж вона є. Я б навіть сказала, активно намагається це робити, але, ну, виходить це не зовсім природньо, не зовсім натурально, і це дійсно кидається в очі.
Ксенія, скажіть, а робота виконана якісно чи ні, на вашу точку зору? Я маю на увазі тих лікарів, які займалися новим зовнішнім виглядом президента-втікача.
Якщо окремо розглядати, наприклад, окремо розглянути там верхню блефаропластику або окремо там розглядати контурну пластику губ або ботулінотерапію, якщо по окремості, то в принципі робота виконана якісно. Але завдання лікаря, ін'єкціоніста не робити все, так знаєте, по окремості, а дивитися повністю на обличчя і оцінювати, наскільки людина насправді залишиться собою, а не буде перетворюватися на ось такий фенотип загальний ін'єкційний, я би так сказала. Тобто, і в принципі, з точки зору комплексного підходу і повністю, то переборщили. Тому це кидається в очі.
Ксенія, а дорого зробити подібне? Можете зараз приблизно порахувати, скільки Януковичу обійшлося його обличчя? Я розумію, що ціни, які там на Ерефії, ми не знаємо, але хоча б орієнтуючись на київські.
Слухайте, ну цікаве запитання. В цілому, якщо ми, ну знову ж таки, тут окремо варто рахувати косметологічні послуги, а окремо послуги пластичних хірургів, і вони насправді дуже можуть сильно відрізнятися.
Угу.
Ну, якщо ми говоримо, ну, не можу прям, знаєте, з точки зору повністю до гривні порахувати, але, ну, наприклад, якщо це була ботулінотерапія full face, ну, це приблизно там десь, ну, в залежності, знову ж таки, від лікаря, який виконав, 10, 15, 20 тисяч гривень може бути повністю full face, ну, 20, мабуть, забагато, тільки ботулінотерапія, а от 10-15 цілком ймовірно, тобто full face.
Угу.
А якщо ми говоримо про ін'єкцію філерів, в залежності від об'єму, ну, приблизно Ну, приблизно 200-300 євро це шприць, ну, тобто і відповідна робота, ну і відповідно це один шприць, 1 мілілітр, і відповідно, ну, я думаю, мінімум 2-3 шприці було використано. Ну, десь так, якщо ми говоримо, що це було ін'єкція філерів, тому що тут питання.
Угу.
Пластичні операції, мабуть, не буду братися рахувати, бо все ж таки це хліб моїх колег, пластичних хірургів. От. Але знову ж таки там ціна, ну, стартує від декількох тисяч євро.
Зрозуміло. І ще в мене таке питання, пані Ксенія. От все, що було зроблено, це суто з метою омолодження? Чи, можливо, подібні процедури до них вдаються тоді, коли хочуть щось приховати, можливо, приховати певні проблеми зі здоров'ям?
Я думаю, скоріш за все, знову ж таки, до речі, наявність якихось проблем зі здоров'ям – це є протипоказом до таких процедур.
Угу.
Там, особливо, якщо це загострення якихось хронічних хвороб, це протипоказ до проведення процедур, тому, скоріш за все, це просто з метою омолодитися, виглядати свіжіше і не виглядати на свій реальний вік.
Зрозуміло, Ксенія, дякуємо за те, що доєдналися до ефіру. Ксенія Ткачишина, лікарка-дерматовенерологиня, косметологиня, була з нами на зв'язку. Говорили з пані Ксенією про те, а що ж трапилося із зовнішністю Віктора Януковича.